Привіт всім! Сьогодні рву вишні. Хоч сьогодні згрішив трошки. Сьогодні 7 число, сьогодні Івана, свято. Але треба обірвати. Кажуть, жнива є жнива. Обірвати вишні мені треба. Подивіться, що робиться. Як зародили вишні. Отака низькоросла вишня. Видите, ото я стою. О, моя рука, ото верхушка. Ото верхушка. Метр 30 висота, може більше, метр 50. Оті яблука дуже смачні. Вони є дичка, але вони дуже смачні. Вони скороспілка така, але дуже смачні, такі солодкі-солодкі. О, і рву вишні. Тоже отака, о, рука, і ото закінчення. Ото закінчення вишні. Може, 2 метри має така вишенька. Подивіться, що ми вже зібрали. 12-літрове ведро. То сусід мені допомагає. Ну що, є вишні?
Є, є, є вишні.
Є вишні. А смачні вони? Квасні, напевно. А?
Смачні.
Смачні? О. Та, смачні. Офігенно смачні. Квасні. Цукру треба все одно додати. І буду я робити з цього вино. Ну тут вже почти ціле, тут 12 літрів. І скільки ти ще маєш?
Літру.
Ще літру додаємо. О, напевно, буде ось такої вишеньки маленької. В діаметром, подивіться. Ну скільки? Ну, воно 4 сантиметри. І оця друга гілячка 3 сантиметри, напевно. І ціле ведро 12-літрове буде з неї. Ви уявляєте, як зародило. І зараз ще обірвемо оцю. Ну теж, то молоді вишні отакі, видите? Во, вам показую. Вон. Ну там трошки стовбур грубший. О. Але теж вишень дуже багато. Зараз обірвемо. Я досиплю, бо я там Романа Васильівна лишила мені В попередньому відео ще лишила мені пару літрів вишень. І я то зроблю вино. Ще маю порички обірвати, смородину, агрус. Отакі грушки будуть. Ця грушка того року зародила. Має пару грушок. Добренько. Всім па-па. Підписуйтесь на канал. Слава ЗСУ. Слава Україні. Всім добра.